Пам'ять про колишніх учнів, котрі, починаючи з 2014-го, віддали життя за мир та свободу. У Чернігівському ліцеї №15 матері загиблих захисників разом зі школярами висадили туї. Кожне з 9 дерев присвята одному із полеглих у російсько-українській війні випускників закладу.
Герої захищали нашу країну, і вони зробили все, щоб ми були незалежні.
Це дуже важливо пам'ятати тих людей, які за нас воюють. Цей приклад ми дуже хочемо показати всій країні, щоб це всі бачили, всі пам'ятали, що наразі є війна, і просто про це не забували.
Іменне деревце в пам'ять найріднішої людини посадила й Наталія Лисенко. На початку повномасштабної війни її син Георгій брав активну участь в обороні Києва, а згодом виконував завдання в Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. Його останній бій з окупантами відбувся поблизу Бахмута в листопаді 2022-го. Ціною життя чоловік врятував побратимів. Торік воїн був посмертно нагороджений званням Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Чудовий син, дуже дійсно громадянин, який любив Україну. 15-й ліцей, я їм дуже вдячна за те, що вони багато роблять для того, щоб пам'ять про мого сина, про інших їх випускників, про інших хлопців, щоб вона жила, щоб діти, які вчаться, щоб вони пам'ятали. Діти – це майбутнє, яке будуть будувати нашу країну. І я думаю, що якщо вони будуть пам'ятати про наших синів, то вони збудують її ще краще.
Туї утворили так звану алею пам'яті. Вічно зелені хвойні дерева будуть рости та нагадувати про мужність і самопожертву героїв, котрі повернулися на щиті, але назавжди залишилися в серцях своїх рідних та всієї громади міста.
Сьогодні дуже приємно бачити, як зворушливо мами віднеслись до цієї події і як зворушливо віднеслись до цього діти. Ми це робили від чистого серця, і нам хочеться якось увіковічити пам'ять саме цих героїв. Увіковічити хотілося б пам'ять всіх, хто загинули за Україну. Хочеться, щоб кожен, хто проходив нашим двором нашої школи, щоб вони бачили, скільки у нас загинуло захисників, що це дійсно герої, ми пишаємось їми.
Приурочили ж акцію з висаджування дерев до Дня матері, який цьогоріч Україна відзначатиме в неділю 12 травня.